Втрата, пошкодження чи знищення документа на майно не означає, що власник втрачає право власності, пояснюють спеціалісти межрегіонального управління Міністерства юстиції. Адже є державний реєстр, де міститься вся інформація.
Звернемо увагу, що єдиною державною інформаційною системою, що забезпечує обробку, збереження та надання відомостей про зареєстровані речові права в Україні, є Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Записи про право власності зберігаються в державному реєстрі. На підставі цих даних і можна відновити документи, розповідає Юлія Леонова, головна спеціалістка відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації.
Якщо ваша нерухомість зареєстрована у Державному реєстрі речових прав, що можна перевірити, отримавши інформаційну довідку у державного реєстратора, то підстав хвилювати, що документи будуть знищені чи пошкоджені, немає.
Є декілька шляхів для відновлення документів. Один з таких – оформлення дубліката. Видати його може тільки установа, яка раніше видала ці папери. Але не завжди це є можливим, пояснює наша співрозмовниця.
Єдиною підставою, за наявності якої видача дубліката документа не може бути здійснена суб'єктом, який його видавав, є припинення діяльності такого суб'єкта. У такому випадку видача дубліката е, здійснюється правонаступником відповідного суб'єкта або архівною установою, якщо передбачається передача документів до архіву. Дублікат документа повинен містити ті ж відомості, що й оригінал. У результаті отриманий дублікат матиме таку ж юридичну силу, що й оригінал документа.
Якщо були втрачені документи на землю, не обов'язково треба шукати установу, де саме був виданий документ. Звернутись можна до будь-якого управління державної реєстрації, адже вони користуються інформацією з єдиного державного геокадастру. Процес відновлення документів значно спростить наявність копій, відзначає Юлія Леонова.
У разі наявності в заявника копії примірника втраченого, пошкодженого чи зіпсованого державного акта або свідоцтва про право власності на нерухоме майно, подається також відповідна копія. Державна реєстрація у такому випадку проводиться виключно за умови встановлення державним реєстратором наявності зареєстрованих речових прав на підставі таких документів у Державному земельному кадастрі чи в реєстрі прав власності на нерухоме майно.
Тому спеціаліст радить про всяк випадок відсканувати існуючі документи або зробити копію.
Для уникнення проблем у майбутньому рекомендуємо зареєструвати відповідне право на нерухомість, а якщо все ж таки є можливість зробити копії у будь-якому вигляді, паперовому або електронному, у разі втрати чи пошкодження документів зайвим це точно не буде. Одночасно з цим краще зберігати скан-копію документів на флеш-картці або на інших переносних носіях інформації.
Інформацію до Держгеокадастру почали вносити у дві тисячі тринадцятому році. У випадку, якщо втрачено документи, які були зареєстровані раніше, тоді використовуються тільки відомості з архіву.